Всім привіт, друзі! З вами Давид. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. І сьогодні я хочу продовжити будувати наш отель. Так, я його хочу будувати ще дуже багато часу, тому що отелі, я вам вже казав, вони не будуються за одну секунду. Якось ось так. Отак. Я хочу, по-перше, побудувати цю кімнату, тому що вона не зроблена. І зараз ми її будемо будувати. Щоб її побудувати, нам потрібно дуже багато часу на неї витратити. Якщо би я це зробив в реалістичному Майнкрафті, друзі, то фух, я би його робив 3 часа. Так, повторюємо все, як потрібно нам бути. Будемо повторювати. Так, мені залишилося горшечок сюди поставити. О, красота. Угу. Так, тут ми не можемо це зробити віконце. Ну, значить, ми наше віконце тут зробимо. Так, підождіть, а це правильно я зробив? Так, було два блоки і тут, а тут три блоки. Ні, ну нічого страшного. Так, тут мені також я забув, треба. Я, друзі, не розумію, як він тримається, якщо тут тільки одна і друга палиця, як він тримається? Угу. Так, дуже зараз в мене виходить дуже гарно. А, я забув, тут мені не можна ці блоки будувати. Чому, друзі? Тому що зверніть на це увагу. Мені треба ось ці блоки поставити. Так, все можна ставити вже. Угу, так, залітаємо. Так, друзі, мій номер буде найкращий, і я вам дозволю в ньому жити. Ви там можете жити скільки вам завгодно, щоб ви знали. Так. Так, ні, ну все, я побудував, мені залишилося трішечки. Ось так от. Ось так от, друзі, все я зробив однаковий. Угу. Ні, мені він дуже подобається, він якийсь такий, мені чому він подобається? Тому що він, ну, для богачів виглядає, цей отель мій. Він для багатих людей тут зроблений. Тут тільки можуть жити багаті люди.
Ось так от якось я вам все сказав. Так, і тут я хочу зробити декорацію. Щоб він дуже гарно тримався, друзі. Ой, все, він вже буде у нас триматися. Так, нам залишилося тут зробити номер. І там. Угу. Так, беремо ці блоки. Ага, і десь тут от це закінчуємо. Ось так от. Так, нам треба це все освітити. Ага, де моє ліжко? Не моє, а інше. О, друзі, в мене є ідея. Давайте ми його тут краще зробимо, так, тому що там віконце знаходиться. І ось так от якось дуже гарно в мене виходить, друзі. Я таки сплю собі, просипаюсь і бачу того голема за віконцем, який дивиться на річку або на море. Я не знаю реально, що там знаходиться. Я думаю, що річка. Ой, ось, наприклад, як річка Дніпро. Так, це моя улюблена. Ага, ну все я вже добудував. Мені залишилося зайти в цей там, де живе баба Яга, тому що він дуже темний. Фу, я вже цей поверх закінчу робити. Ага, так, я зразу зроблю. Все, друзі, я його добудував. Як він вам? Мені дуже він подобається. Ну, все, друзі, я його добудував вже. Ось так от він якось виглядає, але дуже кривий якийсь. Так, тут мені залишилося зробити стіни. Так, по-перше, щоб їх зробити, треба подивитися, скільки в мене вікон. Тут в мене ні жодного немає, це погано. Треба ж віконце зробити, друзі. Це все, що я забув. Ось так от. Дуже гарно виглядає. І тут так. Угу. Я вже зрозумів.
Так, треба бути дуже уважним. Так, я тут це не поставив і дуже погано, тому що я би свій готель зробив би негарним. Ось так от, друзі. Так, і мені тут залишилося тільки стіни зробити з віконцем і освітити. Я вважаю, що вам це дуже подобається, як я його зараз будую. Ех, я би тут вже жив, тому що вони вже побудовані. Так, треба зробити ось тут от віконце. Так, два блоки тут от. І два блоки от сюди. Ага. Так, мені потрібно віконце. О, вже гарно виходить, вже одна частина мого готеля зроблена. А тут я її не доробив. А ні, давайте ми тут зробимо віконце. Так, давайте ми тут його зробимо, але ось таким ось. Ось таким ось ми його зробимо. Це віконце. Ні, давайте ще ось тут поставимо. Щоб це дивилося якось гарно. І тут ось не забудемо. Щоб у нас було віконця, ну, дуже багато в місцях. Так. І я на всіх хочу поставити усі блоки, щоб все було дуже гарно. Дивно. Дивно, як він зламався. О! Лепота. Угу. Так, ну все, я його вже закінчую. І скоро мені залишилося зробити три. Так, три. Ага. Угу. Так, підожди, мені треба знати, де знаходиться віконце. Так. Так, по цієї доріжкою знаходиться ось так от воно йшло так. Так, я все правильно згадав. Угу. І тут, друзі, щоб ви знали, в чому готелі ми не робимо праздник, ну, там свято Найужасніше свято, яке ми не відмічаємо тут, це Хеллоуін. Тому що він мені дуже не подобається. Це якесь дуже... Ну, мені він не подобається. Пишіть в коментарях, що він вам подобається. Мені зовсім ні. Я ставлю, що мені він не подобається, і я його забороняю в своєму отелі. Чому він мені не подобається? Тому що мені не подобається, що там, ну, іздіваються, приколуються, пугають там. Ну, мені це не дуже так прийшло. Ось так от якось я вам все розповів. Все, друзі. Голем, переможеш їх, молодець. Ось так от зараз мій отель як виглядає. Мені тут тільки одне віконце залишилося зробити. Так, я вважаю, що воно... Ні, тут ні. Так, ось тут от. Мій отель весь зроблений з віконець. А це іноді дуже погано, друзі. Чому? Іноді це погано, тому що там може бути, ну, якісь вори, які грабують, грабіжники. Так, я згадав, це грабіжники. Які можуть дивитися в віконце, що там знаходиться, можуть потім прийти, пограбувати, потім люди будуть казати, що це ми вкрали, і почнуться найшкідливіші проблеми за все наше життя. Так, мені дуже трішечки залишилося. А що там в мене тут віконце робить, я не знаю. Але цей отель тільки для багачів, які дуже багаті і мають грошей, тому що він коштує, друзі, ну, достатньо дорого. Не кожен може його собі дозволити, не кожен, я вам хочу так сказати. Тільки іноді. Інші люди тільки можуть його собі дозволити, але дуже мало людей. Так, я не розумію, чому в мене тут раз, два, три, чотири, а тут раз, два, три. Я не розумію, що не так. Я не розумію, що не так я зробив. Ну, нічого, я так вважаю, що тут страшного такого немає, тому що я вже дуже сильно не знаю.
Ну, ось так от він буде виглядати, мій отель. Як він вам, друзі, подобається чи ні, пишіть це завжди в коментарях. Мені він дуже подобається, тому що тут можна зайти. І тут є все, що вам потрібно. Я вважаю, що вам сподобалося. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо хочете ще побачити відео. Всім бувайте!